Містере президент, п'ять хвилин, сер. Добрий вечір, мем.
Веселого Різдва.
Мустанг, це Біг Топ. Я везу повний пакунок.
Звідки це?
Виходьте!
Ні.
Ти зробив усе, що міг на тому мосту. Президент знає про це. Ти повинен знову звикнути до нормального життя.
Президент готовий прийняти вас.
Гадаю, я на місці.
Я проводжу вас у Білий будинок, сер.
Незабаром.
Сер, проникнення.
Швидше, ходімо.
Повертайся на алею. В укриття.
Зв'яжіть мене з полігоном. Негайно.
Говорить Беннінг. Говорить Беннінг.
Від режисера дня тренувань.
Містере спікер, ви діючий президент.
Я хочу поговорити з росіянами, китайцями, британцями і французами. Саме в такому порядку. Якщо ви спробуєте захопити будівлю, ми його стратимо.
О, Господи.
У нас є контакт всередині будівлі.
Назвіть себе.
Погляньте на монітор.
О, Боже, Беннінг.
Це не його звільнили з охорони президента.
Він служив у спеціальних військах.
сорок командос дійшли до воріт, двадцять вісім лишилося.
Йому можна вірити?
З усією повагою, я ваша єдина надія.
На борт! На борт! Ми говоримо про безпеку президента Сполучених Штатів.
На кону значно більше, сер.
Відчинити ворота пекла. Сполучені Штати не ведуть переговори з терористами. А хто щось каже про переговори? Падіння Олімпу. Незабаром.